Мої вітання! Сьогодні я вам покажу, як приготувати найсмачніші крильця і ось таку надзвичайну картоплю хрумку в духовці. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Почну з картоплі. Картоплю ви берете, ну, взагалі стільки, скільки вам її потрібно. Ну, в мене тут приблизно кілограм. Я її нарізаю на ось такі брусочки, її треба всю нарізати. Дивіться так, щоб вона у вас на деко або на там, в чому ви будете її запікати, щоб її просто було небагато. В мене ось таке деко. Я викладаю цю картоплю в це деко. Дивіться, потрібно, щоб був просто один шар, щоб вона там, знаєте, не запікалася, гарненько просмажувалась. За смаком додаю сіль. Ну, взагалі спеції, як правило, йдуть за смаком. Чорний перець, картопля дуже гарно дружить з чорним перцем. Трошки додам паприку. Олія, в мене оливкова, але це не важливо, якусь рослинну олію, ну там чайну ложку. І столову ложку додаю майонез. Ну, це, це мій домашній майонез. І все це гарненько треба перемішати. Обов'язково додайте столову ложку майонеза до картоплі. Ви здивуєтесь. Майонез, якщо запитаєте, що це за майонез, ось так він, він такий червоний, бо я його роблю з копченою паприкою. Дуже смачний майонез. Рецепт є, до речі, на каналі. Залишу вам в описі посилання на цей майонез. Все, все гарненько помішала, поєднала між собою, буду запікати в духовці двісті градусів, режим конвекція тридцять хвилин. Загалом запікайте в вашій духовці, духовці так, щоб вона була гарна і рум'яна. В духовку. Крильця. Кількість, звичайно, залежить тільки від вас. Їх треба обов'язково розрізати, так їх значно легше та зручніше смажити. От прямо тут робимо надріз, там, де немає кістки. І так розрізаємо всі крильця, роблю надрізи, це для того, щоб вони швидше промаринувались. Або залиште їх на годину-дві маринуватися, або зробіть так, як я, швиденько надрізи і відразу будемо смажити. Немає в мене часу їх маринувати. Іноді треба швиденько дуже приготувати обід або вечерю. Все, ось так все надрізаємо і в миску. І так робимо всі крильця. Не забудьте, будь ласка, зробити надрізи, так вони швидше просоляться, промаринуються. Один-два зубчика часника, паприка, сушений імбир, трошки солі, небагато солі, бо буде ще соус, перець чорний за смаком та приблизно дві столові ложки олії. Все це поєднати між собою. І після того, як все це перемішаєте, можна залишити маринуватися на годину-дві або смажити відразу, як це буду робити і я.
Так, це в мене п'ятдесят на п'ятдесят соєвий соус з водою по шістдесят мілілітрів. шістдесят того, шістдесят того. А, столова ложка цукру та столова ложка крахмаля в мене кукурудзяний. А, поєднати між собою, і це буде такий собі соус теріякі. На дуже гарячу пательню викладаю крильця. Нагрів майже максимальний. В мене це доволі щільно, щоб увійшли всі крильця. Смажу їх до ось такої золотавої скоринки з однієї сторони та з іншої. У кожного займе різну кількість часу, бо і нагрів максимальний у всіх різний, і пательня у всіх різна. Ось так вони мають гарно виглядати. З однієї сторони обсмажила і з другої. Тепер я з максимального роблю нагрів нижче середнього, беру соус, обов'язково його перемішую, бо там осів крахмаль, і заливаю крильця після того, як вже обсмажили з обох сторін крильця. І буду тушкувати в цьому соусі ще п'ятнадцять хвилин нагрів нижче середнього. Зробіть навіть мінімальний. Ось так я їх перевертаю час від часу. Можете накрити кришкою і протушкувати п'ятнадцять хвилин, щоб вони прям танули в роті ці крильця. Все, картопля також готова. Подивіться, яка вона суперова, хрумка. Діти обожнюють цю картоплю. Всі діти люблять картоплю фрі. Ей, батьки не виключення. Все, сервірую, крильця готові. Дуже швидко готується цей обід, це надзвичайно смачно. Додаю соус. Це правда, як крильця теріякі, без соусу теріякі. Додаю кунжут за бажанням. Сервірую це все, додаю картоплю. Картопля, правда, суперова. Приготуйте обов'язково за цим рецептом картоплю. І все, насолоджуйтесь. І, як завжди, смачного!